Вітаю у світі попкультури. Сідайте зручніше та приготуйтесь до перегляду. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк цьому відео. Дякую за підтримку україномовного контенту. Блейк Лайвлі просить папараці відчепитися від неї. Зірка айкарлі розповіла жахливі речі, які були з нею протягом зйомок. У Кари Делевінь зрив, а наша Міла Куніс зіграла у новому серйозному фільмі. Блейк і Райан чекають на поповнення. Це буде їхня четверта дитина. Про вагітність стало відомо після того, як зірка пліткарки з'явилась на заході Forbes Power Women у Нью-Йорку, де вона була спікеркою. До речі, серед інших спікерів була зірка серіалу «Ейфорія» Барбі Ферейра та модель Емілі Ратаковська. Блейк з'явилася у улюбленому міні, і було складно не помітити, що вона при надії. Пізніше акторка виклала пост в інстаграмі із купою фоток, де вона вагітна. Від цих фото відчуваєш радість, але потім читаєш текст. Ось фото мене вагітної в реальному житті, тому 11 чоловіків, які чекають мене з надвору біля мого дому, можуть залишити мене в спокої. Ви лякаєте мене та моїх дітей. Дякуємо всім іншим за всю любов і повагу, а також за те, що продовжуєте відписуватися від акаунтів і публікацій, які діляться фотографіями дітей. Ви маєте всю силу проти них. І дякую ЗМІ, які дотримуються політики без дітей. Ви все змінюєте. Такий же пост зробив Райан у себе в сторіс в Інстаграм. І на одному фото вона із Тейлор Свіфт. Це одна з її найближчих подруг. Зазвичай Блейк і Райан знані своїми смішними підколами, але тут, мені здається, все досить у серйозному тоні. Як вважаєте ви? Зірка айкарлі Дженет Маккарді випустила книгу «Я рада, що моя мама померла». Якщо пам'ятаєте її, вона була однією з головних героїнь підліткового розважального шоу «айкарлі» разом з Мірандою Косгроу. Також знімалася з Аріаною Гранде в серіалі «Семі Кет», але Аріана Гранде ще не була тоді такою популярною. Книга під такою назвою вийшла через те, що Дженет дуже багато років прожила у приниженнях зі сторони матері, і їй довелося пройти довгу терапію. Вона описала своє життя з матір'ю, як їй довелося йти за її мрією, годувати всю сім'ю, будучи неповнолітньою, та через це отримувати величезний тиск. Це привело її до проблем з їжею і сприйняттям власного тіла. Мати Дженет Дебра померла у 13-му році, після чого Маккарді звернулась по допомогу спеціалістів через довге емоційне насильство. В одному із ток-шоу Дженет зачитала уривок імейлу, який колись надіслала їй мама незадовго до своєї смерті. Він закінчувався такими словами: «Ти виглядаєш пухкішою, зрозуміло, що ти поїдаєш свою провину.
Think you are? Liar, conniving, evil. You look pudgier too. It's clear you're eating your guilt.
З любов'ю, мама, чи краще сказати Деб, оскільки я більше не твоя мати.
Love, Mom. Or should I say Deb, since I am no longer your mother.
Постскриптум.
P.S. Send money for a new fridge.
Надійшли гроші на новий холодильник, наш зламався».
Ours broke.
Інтернет облетіли знімки та відео Кари Делевінь, на яких вона виглядає не в порядку. Світлини були зроблені в аеропорту. Вона мала летіти на частному рейсі, але чи то передумала, чи то її не пустили туди. Через 45 хвилин перебування у літаку вона зійшла з рейсу, виглядала розгубленою, адже тричі впустила телефон, коли розмовляла по ньому. Потім її валізи знесли з літака та доставили до машини, в якій вона прибула. Фани одразу почали говорити про своє занепокоєння її станом та здоров'ям. А зараз я попрошу вас підписатись на канал та поставити лайк цьому відео. Дякую за підтримку україномовного контенту.
Близький до оточення друг сказав, що все це через те, що останнім часом модель дуже багато працювала і активно відпочивала. І її близькі не виключають примусової допомоги Карі. Через тиждень помітили, як Марго Роббі покидала будинок Кари і виглядала дуже засмученою. Марго та Кара – друзі, вони подружилися під час зйомок загону самогубців у 16-му році. У середині вересня Кара пропускає вечірку з нагоди тижня моди через проблеми зі здоров'ям. Представник Делевінь не підтвердила, чи бореться вона із залежністю. Попри це, кілька днів тому її помітили в аеропорту Парижу без великої кількості багажу і саму. Можливо, справи пішли на краще. Користувачі зазначили, що єдина різниця між нами і нею – це те, що наші падіння не фіксують папараці. Міла Куніс з'явиться в новому фільмі «Найщасливіша дівчина на світі». Він знятий за романом-бестселером.
Люби свою роботу, ненавидь дітей. Але моє місце тут. Саме цього я завжди хотіла.
У ньому ми бачимо успішну жінку, яка знає, чого хоче і вже отримала посаду та весілля з заможним коханим. Але тут вона зустрічає свого колишнього вчителя і розплутує клубок спогадів. Бачимо флешбеки, де вона стала свідком стрільби у школі, але ким вона насправді тоді була – жертвою чи спільницею. Скоріш за все, будуть підіймати питання чесності та моральної відповідальності. Ця роль досить відрізняється від останніх, які я пам'ятаю, бо це були якісь комедії про мамочок або шпигунів. Також гратиме там Фінн Вітрок, якого я знаю з американської історії жахів. Більше я не знайшла там знайомих облич, але можливо це на краще. Думаю, фільм вийде на 6-7 балів із 10. Що думаєте ви? Дякую за увагу, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео. Па-па!